У Києві нині прощаються з журналісткою Вікторією Рощиною, закатованою у російському полоні. З нами на прямому зв'язку кореспондентка Тетяна Демух. Таню, а як багато людей прийшло та що розповідають про те, якою була Вікторія?
На Майдані Незалежності сьогодні прощаються з нашою колегою Вікторією Рощиною. Прощання розпочалося спочатку зі служби у Михайлівському соборі. Нагадаю, що про смерть журналістки стало відомо ще 10 жовтня 2024 року. Тоді представник ГУР Андрій Юсов повідомив, що Вікторію Рощину включали в списки на обмін, але згодом дізналася інформація, що її вбили. Тіло української журналістки повернули в Україну понад 4 місяці тому. Вона тоді загинула в полоні, і тіло повернули без деяких внутрішніх органів. Таким чином, ймовірно, хотіли приховати справжню причину смерті, і Україна вже знає, хто винен у її загибелі. Це екс-очільник СІЗО номер 2 у Таганрозі. Наша поліція оголосила йому вже підозру. І от саме під його керівництвом діяла така система жорстокого поводження з полоненими, зокрема також цивільними. Хочу сказати, що людей насправді багато, більшість камер, тому що поприходили колеги Вікторії Рощини, журналісти. Зараз саме прощання відбувається на Майдані Незалежності. Це буде приблизно годину. Далі її поховають на Байковому кладовищі. Ну і хочу нагадати, що Вікторію Рощину нагородили орденом Свободи. Відповідно, яка указ з'явився на сайті Офісу президента. Ігорю, тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демух розповіла про прощання з журналісткою Вікторією Рощиною, яку закатували в російському полоні.